Суд затягує з розглядом позову проти голови М В С Захарченка, переконаний позивач народний депутат України Юрій Дерев'янко. двадцять третього січня окружний адмінсуд міста Києва мав розглянути справу щодо незаконної бездіяльності міністра М В С, однак засідання не відбулося. Позивача зустріли два охоронці «Грифону», які повідомили, що у приміщенні суду нікого немає. Після цього нардеп звернувся до голови окружного адміністративного суду, кабінет якого за іншою адресою. Той пояснив, що суддя, який мав сьогодні розглядати справу Захарченка, перебуває на лікарняному, решту суддів або на лікарняному, або у відпустках. Тому справу щодо позову Дерев'янка перерозподілять на інших суддів, про що повідомлять.
От, от так, отак ховаються наші суди від е, вирішення тих справ, які сьогодні є нагальними для всіх українців. От, і ну, в цьому, безумовно, ми вбачаємо, що е, це просто затяжка по часу. Це перше. І друге, на питання, що буде далі, він сказав, що далі, швидше за все, буде перерозподіл справи на інших суддів. Тобто це означає, що якщо ця суддя захворіла чи не зможе зараз здійснювати судочинство, то справа буде перерозподілена на інших суддів.
Повідомляють лише усно працівники міліції про те, що якийсь стан в місті, ми не знаємо ніяких наказів президента чи К М Д А про стан в місті. От це дуже дивує.